Програма «В темі» на Радіо C4.
Вітаю, з вами програма «В темі». Мене звуть Антон Шкуро, і сьогодні у нас надзвичайно актуальна тематика для міста Чернівців, яка стосується пішохізації вулиці Заньковецької. З нами сьогодні в студії старший інспектор департаменту урбаністики та архітектури Богдан Старик. Доброго дня, Богдане.
Доброго дня.
Значить, давайте обговоримо питання на рахунок того, які взагалі можливості і що собою передбачає пішохізація вулиці Заньковецької і коли вже нарешті це завершиться.
Ну, давайте з останнього. Завершиться влітку цього року, і ми там сподіваємося, що в серпні місяці ми вже зможемо прогулятися повністю завершеною вулицею, однак там будемо теж треба зважати на якісь фактори, які можуть від нас не залежати. Щодо загалом пішоходизації вулиці, вона там не взялася ні звідки, це не було там пальцем в небо обрана вулиця. Місто тут в даному випадку спиралося на інтегровану концепцію розвитку до 2030 року міста Чернівці, яка там розроблялася в 15-17 роках, згодом було затверджено сесію міської ради. І однією з складових цієї інтегрованої концепції була така мапа, карта з розширенням пішохідних зв'язків містом, яка передбачала, власне, ув'язку всіх площ між собою якіснішими пішохідними зв'язками. Просто в певних моментах це передбачалося як просто покращення пішохідної інфраструктури на тих чи інших вулицях. В інших випадках це передбачалася повна пішоходизація вулиць. В даному випадку, згідно цієї мапи, власне, вулиця Марії Заньковецької передбачалася як пішохідна на ділянці від кінотеатру Чернівці до площі Філармонії. Власне, тому цю вулицю обрали і нарешті її там допроєктували, тому що насправді всі ці етапи проєктування і так далі, це займало теж доволі тривалий період часу. І от минулоріч приступили вже безпосередньо до виконання робіт по здійсненню капремонту.
Угу, зрозуміло. А я так розумію, я так бачу, що взагалі є такі аналоги в Україні, там, скажімо, в Києві вулиця Сагайдачного пішохідна, в Одесі Дерибасівська, але в Чернівцях, от як ми звикли, в Чернівцях буде своя родзинка, бо тому що це не просто пішохідна вулиця, а це буде цілий маршрут, який поєднує в площі в місті, центральні площі в місті. І от наша компактність міста, вона дає можливість нам цією пішохізацією зробити своєрідну родзинку. Чи це було заплановано так, чи воно так вийшло випадково?
Ні, ну воно випадково такі історії не стаються насправді, тому що, як я кажу, це там доволі тривалий період планування, і до тієї ж розробки ІКРМу, інтегрованої концепції, було залучено дуже багато людей. Це були великі фокус-групи, це були опитування містян, були залучені іноземні архітектори та експерти з різних сфер, це були іноземні архітектори, експерти з мобільності міської і так далі. Тому от оці всі там, умовно, попередні етапи, які там відбувалися і не рік, і не два тому, вони були такими доволі ґрунтовними.
І якщо там говорити за якісь аналоги в інших містах, то я би тут навіть, мабуть, ми можемо спиратися там на досвід буквально декількох міст, і це явно не Київ і не Одеса, якщо чесно, тому що там, з мого власного досвіду, коли я там ще не працював в міській раді, я працював в громадській організації, ми більше займалися вивченням якраз, власне, якихось аналогів в Україні і за кордоном, то я можу сказати, що Києву, що Одесі зараз є з чого брати приклад у Чернівців, тому що якісних прикладів пішоходизації і такого переосмислення вуличного простору в тих містах не було. І немає і по сьогоднішній день, на жаль, тому що, як на мене, Київ як столиця мав би задавати оцей тренд на сталу мобільність, на пересування сталими видами, тобто пішохідне, велосипедне і громадським транспортом. А ми бачимо нашу столицю, яка розвивається максимально автомобілецентрично, і коли в нас говорять, на що ви там ту чи іншу вулицю перекрили, чи на тій чи іншій вулиці звузили дорогу, розширили тротуар і так далі, то мені завжди дуже просто сказати, ну от подивіться на Київ. Так, це є місто, яке абсолютно не має жодної переваги пішохідному руху і пішоходам. У нас є центр Києва, де ти там через дві смуги маєш перейти підземним переходом, що абсолютно не сприяє пішохідному руху і тим паче не є про повагу до людей з інвалідністю або з будь-якими іншими проблемами з мобільністю. А маломобільні групи населення – це близько там 30-40% населення кожного міста, якщо брати середню там цифру по Європі, по світу. А в Україні цей відсоток, мабуть, ще більший, тому що через війну, яка там через повномасштабне вторгнення, через війну з 2014 року, кількість маломобільних в Україні є більша, ніж середня по Європі. І нам треба ще більшою увагою до цих категорій населення ставитися. І якщо ми будемо виключно дивитися там на потреби однієї групи, тобто водіїв, то тоді місто, на жаль, от перетвориться в Київ номер 2, який постійно стоїть в заторах, на якому ніколи не робиться нічого якісного, такого геть сучасного. Є там якісь штуки, на які можна подивитися і взяти як приклад, там всі говорять там про Київ цифровий, але якщо ми говоримо, власне, про міський простір, то в Києві, на жаль, дуже мало якісних перетворень. І ми тут можемо брати приклад з умовного Львова, який є ближче. Там років 5-7 тому могли би брати ще, мабуть, приклад з Івано-Франківська, в якому, на жаль, також останнім часом трохи призупинилися темпи цих якісних міських змін. І, мабуть, все. Далі нам хіба дивитися десь ще західніше на якісь європейські міста.
Угу. До речі, чи будуть на новій вулиці тротуари і чи будуть велодоріжки?
На новій вулиці не буде тротуарів, не буде велодоріжок і не буде дороги. <laughs> Ну, це якщо так. У нас буде мощення в один рівень. Тобто на вулиці не передбачається якихось різних типів покриття. Це буде мощення від фасаду до фасаду, без бордюрів, без нічого. Це буде суцільний пішохідний простір. Якщо я не помиляюся, то згідно схеми організації дорожнього руху, дана вулиця передбачається як пішохідно-велосипедно-пішохідна. Тобто там можна буде проїхати велосипедом, але це буде спільний простір без поділу. Якщо так трохи відсунутися в сторону нормативки, то в нас насправді є потреба виокремлювати велосипедний рух на якихось великих магістральних вулицях або невеликих магістральних, але там, де є значний потік автомобілів в першу чергу, тому що, власне, з ними найбільше конфліктують велосипедисти, і, власне, автомобілі є найбільшим ризиком як для пішоходів, так і для велосипедистів. Оскільки на даній вулиці не передбачається руху автомобілів як такого, то тому, власне, і нема змісту відділяти як в окрему якусь смугу, окремим типу мощення велосипедну доріжку.
Я навіть зустрічав інформацію, що там буде гостьовий велосипедний рух, якось так воно формулюється в проєкті.
Ой, не впевнений. Я можу сказати, що на вулиці передбачаються велосипедні парковки і зі сторони кінотеатру Чернівці, і зі сторони площі Філармонії, щоб людина могла там, з якої би сторони міста вона не їхала, під'їхати, залишити на велопарковці свій велосипед там чи самокат, умовно, припаркувати, і далі вулицею вже пішою ходою піднятися там до магазину, закладу, книгарні, куди би вона там планувала далі рухатись.
Ну, я так розумію, що там ще будуть фішки на цій вулиці. Навіть це стосується електроопор, які просто приберуть, і можна буде спокійно насолоджуватись тими архітектурними формами. Куди вони приберуть ті електричні опори?
Ну, насправді це така новинка для чернівців і не новинка для світу. Виявляється, вулиці можуть бути без дротів. Да? Для чернівців це прям на рівні фантастики щось. На вулиці передбачається заміна, ну, вже фактично відбулася заміна усіх мереж, і в тому числі заміна електромереж. Але в даному випадку заміна полягає не в тому, аби забрати старі опори, поставити нові і на них перечепити існуючий кілограм дротів, а в тому, аби закопати усі дроти під землю, тобто лінії електропостачання, інтернет-провайдерів, це все вже зараз є покладено під землею, спеціальні гофри, спеціальні камери воно є сховано з доступом. І, відповідно, на вулиці будуть лише невеликі опори освітлення, які будуть такими декоративними, вони не будуть такими високими, бетонними і страшними, як вони є зараз. І, власне, на них просто буде освітлення, яке освітлюватиме як вулицю, і також частково освітлюватиме і будинки на вулиці поруч.
Цікаво. Ну, це цікавий досвід і для міста, і для містян, і навіть для туристів, які будуть приїжджати і бачити щось нове.
Безумовно.
А скажіть, будь ласка, як ми будемо вирішувати, взагалі, як місцева влада буде вирішувати ті гострі кути, які зараз виникають? Тобто ми зіштовхуємо з інформацією, що є от не стільки противники, скільки ті, хто не схвалюють ідею пішохізації вулиці. Перша категорія містян – це ті, хто кажуть, що для чого виділяти таку, я не буду озвучувати цифри, для чого виділяти таку кількість коштів на облагородження міста, давайте направимо на ЗСУ.
Як ми можемо заспокоїти людей от цією ідеєю?
Угу.
Це інвестиція в місто.
Угу.
Як це можна пояснити, щоб ми зрозуміли, в чому потреба?
Угу.
Чи дійсно це нагальна потреба, чи може направити?
Угу. Я би тут трохи інакше на це якось відповів навіть. Довгий час Чернівці конкурували за людей з іншими містами України, тому що люди там переїжджали умовно до Львова, до Києва, як до столиці, да, куди все стікається, до Львова, як до також історичного, меншого, спокійнішого міста, але з більшими можливостями. То після початку повномасштабного вторгнення кожне українське місто конкурує за людей з європейськими містами, а конкурувати умовним Чернівцям чи навіть Львову там, з Віднем, Прагою, Барселоною, будь-яким іншим містом неймовірно складно. І якщо всі українські міста припинять будь-який розвиток, припинять будь-які інвестиції в інфраструктуру свого міста, то люди банально виїдуть, тому що не буде змісту людям залишатися в цьому місті. Так, окей, як би це там, можливо, не звучало, але чоловіки не можуть виїхати. Чоловіки залишаться, хтось піде воювати, хтось там працює на якихось критичних підприємствах, буде допомагати для підтримки обороноздатності країни. Але в нас є великий відсоток дітей, які закінчують школи і виїжджають за кордон. Що Україна, в даному випадку Чернівці, може їм запропонувати? Що ми можемо запропонувати молодим мамам, які прогулюються з дітьми у колясках? Побиті тротуари, ну серйозно. А для чого мамі з дитиною в колясці залишатися в Чернівцях і йти по розбитому тротуару, якщо вона може 40 кілометрів поїхати південніше в Сучаву, умовно, звідти полетіти в Мілан і собі спокійно жити в Мілані? Ну, тому це, власне, це не стільки про інвестицію там в якийсь внутрішній туризм, ще щось, це про розвиток міста і про подальше, тому що місто без людей не може розвиватися. Люди виїжджають, відповідно, зменшується кількість робочих місць, зменшується кількість підприємств, зменшується кількість податків. І, відповідно, з кожним роком робити будь-які зміни в місті стане дедалі складніше. Тому це така, як на мене, це дуже довгограюча історія і дуже довгограюча інвестиція. Місто зараз просто зобов'язане робити так, аби люди тут залишалися, а в кращому випадку приїжджали нові люди якісь. Тобто, коли, умовно, потенційна внутрішньо переміщена особа, їдучи з якогось прифронтового міста, буде обирати, куди поїхати, то Чернівці мають зробити все, аби ця людина обрала саме Чернівці, а не обрала будь-яке інше місто. Тому що, ну, будемо відвертими перед собою. Я думаю, в кожного з нас є дуже багато знайомих, які з Чернівців поїхали, які були чернівчанами все життя, які зараз звідси поїхали і які вже навряд чи думають про повернення сюди. А нам треба чимось цей людський потенціал заміщувати.
Угу. А скажіть, як на рахунок тих, як на рахунок водіїв? Водіям взагалі дуже складно змиритись з тим, що вулиця Заньковецької не буде проїзна. Може, якісь бонуси ми запропонуємо? От що передбачає Як можна їх заспокоїти і сказати: друзі, давайте приймемо той факт, що вона буде пішохідною.
Угу.
Тільки половина вулиці Заньковецької буде пішохідною, адже після в ту сторону від...
Після площі Філармонії вниз вона залишається проїзною, так.
О, це вже такий невеликий заспокійливий <laughs> фактор, який може дати хоча б найменше сподівання на те, що водіям вже буде легше.
Ну, мені здається, ви от все озвучили, що вартує сказати водіям. Насправді я розумію, що це може, ну, не може, що це справді викликає такий певний резонанс в частини людей, які там щодня кермують, щодня їздять в тому районі, і їм було дуже зручно транзитом проїхати від кінотеатру Чернівці через площу Філармонії до вулиці Головної і їхати там в сторону вокзалу. Але просто треба, коли ви там хочете на емоціях дуже голосно щось комусь сказати, на що ви це зробили, я тут кожен день їздив і так далі. От виключити емоції, включити якесь там раціональне мислення і подумати, чи справді площа Філармонії, одна з 5 площ міста в історичних Чернівцях, це там не якийсь, не знаю, американський Детройт, типу, в історичному місті, чи має бути ця площа транзитною точкою для проїзду? Ну, типу, це не вулиця Винниченка, це не проспект Незалежності, це не є магістральна вулиця, яка мала би використовуватися для транзитного проїзду. Якщо є бажання, просто я вже так неодноразово, то, ну, не тільки я, і мої колеги, ми там аналізували, яким чином можуть перерозподілитися транспортні потоки, тому що, насправді, вся ця транспортна складова – це також окрема наука, умовно, так? Я там навчався на транспортних технологіях в університеті. І яким чином, власне, ці транспортні потоки можуть переспрямуватися куди? І куди люди їдуть, коли вони проїжджають вулицею Заньковецькою? В більшості це люди, які їдуть далі в сторону вокзалу. Це ті, хто їдуть донизу, тому що тим, кому треба їхати десь в сторону умовного проспекту, вони не поїдуть на вулицю Заньковецької. Але в нас є альтернативи, як потрапити в сторону вокзалу. У нас є вулиця 28 червня, конституційна зараз, у нас є вулиця Чернишевського, також зараз перейменована, не пригадаю, як саме, де ти можеш виїхати вже за вокзалом і рухатися далі в сторону лівобережжя Чернівців, в сторону Садгори, там, на виїзд з міста, в сторону Львова, Франківська, куди би тобі треба було. Тобто це просто такі штуки, які, мені здається, вона не стільки є транспортною проблемою, скільки проблемою звички. Звичка от вже зараз, там більше року вулиця, да, перекрита на ремонт. І мені здається, цієї проблеми такої фантастичної вже немає. Місто підкоригувало циклограму на центральній площі, і зараз вулиці Франка повертати наліво в сторону будинку корабля простіше. Була проблема з тим, що там не можна заїхати на площу Філармонії тільки з Хмельницького. Від сьогодні вулиця Бетховена працює на в'їзд Вже автомобілі, я там сьогодні спеціально теж проїхався, пересвідчився, як це працює, можуть повертати ліворуч з вулиці Головної на вулицю Бетховена, аби потрапити на площу Філармонії.
О, це вже зручність.
Тому, типу, і цю проблему місто вирішило. А проблема, власне, цих людей, які рухалися виключно транзитом, це просто штука звички, яка, мені здається, вона вже в голові в багатьох переналаштувалася. Люди обирають просто альтернативні маршрути, їдуть тими вулицями, які, власне, більше пристосовані для транзитного проїзду, аніж історична вулиця Заньковецької і історична площа Філармонії. От і все.
Прекрасно. <clears throat> Питання звички. Це було просто питання звички. Стосовно, давайте ще в кількох словах, що буде цікаво на вулиці Заньковецької, невже там будуть навіть місця для вуличних музикантів? Там по освітленню будуть якісь особливості, по місцям для вуличних музикантів і по насадженням. В двох словах давайте ще це проговоримо.
Якщо дуже коротко, то будуть спеціальні бетонні кашпо, бетонні із натурального каменю, які будуть засаджені багаторічними там різними багаторічним озелененням, кущами, квітами, квітучими якимись травами і так далі. Будуть дерева, які, власне, будуть допомагати створювати затінок і трохи збільшувати комфорт в спекотну погоду. Передбачаються, як я вже говорив, велосипедні парковки, будуть лавиці для сидіння, аби можна було перепочити, прогулюючись вулицею. Освітлення для вуличних музикантів, мені здається, це просто ціла вулиця буде для вуличних музикантів, тому що вулиця, яка називається іменем Марії Заньковецької, доходить до вулиці Музичного товариства і фактично впирається в будівлю філармонії.
Клас.
Ну, мені здається, історично так склалося, що на ній мусять бути вуличні музиканти, і думаю, вони в будь-якому випадку там знайдуть своє місце, де би їм було комфортно показувати свої вміння, навички і тішити як і чернівчан, так і, дасть Бог, гостей міста не тільки з України, але й за кордону.
Прекрасно. Ну, на цій мажорній ноті, я думаю, що ми можемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що з вами був Антон Шкуро, програма «В темі» і гість нашої програми, старший інспектор департаменту урбаністики та архітектури Богдан Старик. Я вам дякую, дякую за те, що завітали.
І я вам дуже дякую за запрошення.
Щасти.
Програма «В темі» на Радіо C4.